Всім привіт! Якщо ти вчиш польську мову і хочеш більш детально розібратися в фонетиці польської мови, то це відео саме для тебе. Це перша частина мого відео. Сьогодні ми зосередимося, власне, на алфавіті. Тут треба розуміти дуже важливу річ, що алфавіт алфавітом, але коли ми групуємо, наприклад, одну букву і іншу, то вже утворюється звук. Сьогодні майте на увазі, що буде алфавіт. Я зосереджуся на тому, що деякі звуки польської мови дуже незвичні для нас, тобто як ми маємо їх вимовляти, щоб ти розумів або розуміла, як це взагалі відбувається. Тож, можемо почати. Все, що я буду проговорювати, будь ласка, повторюй за мною, бо це дуже-дуже важливо. Наш ротовий апарат має звикнути до цих дивних польських звуків, тож, бо, будь ласка, повторюй за мною. Добре, то zaczniemy w ogóle od pierwszej literki, to literka A, taka zwykła nasza A. Наступна, все, що ти бачиш з хвостиком, наприклад, ось таку А з хвостиком і Е з хвостиком, на польській вони називаються А носова і Л носова. Тобто, який взагалі вони передають звук? Я напишу ось тут. В залежності від позиції цієї букви, А носова може давати або dźwięk on, тобто як йоги on, або ом. Тобто я тут записала так, що це такий як шлейф від цього. І такий невеличкий лайфхак, якщо ми бачимо цю А носову, ми ніколи її не читаємо як А, ми її будемо читати як он або ом. Це буде вже розбір, власне, слів докладних. Ми будемо дивитися вже в другій частині на прикладах з словами. Наступна, то є Б, С, ось тут увага, бо в наш алфавіт А, Б і С. Це не К, як ми хочемо, там фідбеки з англійської. Далі, зараз я приближу, ось ця хресечка, то називається хреска, вона дає нам м'який знак в польській мові. Тобто, що це означає? Що всі букви, над якими ми будемо бачити ось цю хресечку, буде означати, що вона дуже м'якенька. Тобто, ось це для нас такий а-ля м'який знак. Тобто, це вже буде вимовлятися як че. Че.
Далі Д, Е, Еу, тобто бачимо, що знову Е з хвостиком, вона може передавати звук Е, і тут я напишу як шлейфом У, або вона передає звук Н, часами це інколи це буде Н. Тобто Л або Н, Н. Запам'ятали, повторили. Далі. F, G, то власне така літерка G, це не Г, Х, І, J, К, Л і У. Зосередимося на цих. На моєму каналі вже є відео стосовно правильної вимови ось цієї У. Я залишу посилання в описі або зараз воно з'явиться. Тобто тут дуже важливо, щоб ми ставили правильно язик. Ми маємо його підгортати. Тобто там в тому відео докладно я розбирала, яка власне позиція має бути, я це все показувала і навіть порівнювала з українською «л». Тут ми пам'ятаємо, що я маю підгортати більше язик. Наступна, ось ця «у». Це ніяка ні «л», тобто забудьте про ось цю, це не вона. Це більше як англійська W. І от, наприклад, в англійській мові є слово wow, ось це, або water, тобто ось це в, в. Що ми маємо робити? Ми маємо губи поставити в таку трубочку. Я своїм учням казала на курсах, що витягайте губки так, як хочете когось поцілувати. Тобто це така в, в, в. Це не л, л, так, це в, в. То прошу повторити. Dalej idzie M, N. Jeżeli to kreseczka, якщо ось ця хресочка, то означає, що це буде вже не N, як тут, а N, N, тобто м'якенька. О, наступне. Буква в алфавіті, це називається О kreskowane, або вони ще mówią O z kreseczką. Але звук вона буде нам давати як У. Тобто О кресковане передає нам звук У. І це нам дуже важливо, бо ми використовуємо звуки, коли читаємо або говоримо, а не просто складаємо букви. Далі, то іде П, Р. Вони дуже ричать, як ровер, ружа, тобто такий Р звук.
Далі то będzie S, Ś, ось тут, дивимося уважно. Якщо хресечка, то ось цей звук, це буде такий щ. Я напишу ще м'який знак, щоб ви пам'ятали про те, що якщо це хресечка, то цей звук дуже м'якенький. Тобто це навіть не щ, а це така щ, щ, ще м'якіше. Далі Т, У, В. Далі буква Y, в алфавіті вона називається Y. Але звук нам буде вона передавати И. Звук И, але буква Y. І останні три. Якщо подивитися, то ось ця З, така як ми звикли до неї, ця з хресечком, тобто логічно вона буде там якась суперм'яка, і Z з кропечком, то як кожного дня бачимо магазин «Жабка». Так? Тобто ми вже знаємо, що це Ж, Ж, жабка, тобто звук буде передавати мені як Ж. Це звиклий звук З, Z, і це буде Ж. Звук, але буква Ж. І так само тут і звук Ж і буква Ж. Я підкреслю, щоб дати зрозуміти, що ось, власне, на це ми маємо звертати увагу як українці, білоруси або інші люди. Ну, думаю, там, хто розмовляє англійською, тобто для них це взагалі дуже тяжко, якщо ось ми, українці, можемо навчитися польською на такому буденному рівні, ну, приблизно за 4 місяці, то для, не знаю, там, американця він там плюс 9 місяців, там півтора року, це, власне, він буде на тому ж рівні, що і ми 3-4 місяці. Тобто зосереджуємося на тому, будемо проводити такі паралелі фонетичні, пов'язані з українською мовою, так само і в білоруській мові, тобто там все-все-все в них схоже дуже. Dobrze, to była właśnie część pierwsza tego filmiku. Це була перша частина нашого відео. Тож друга частина, я її залишу в описі. Там вже ми детально розберемо з вами на прикладах цю фонетику, на що нам треба звертати увагу як українцям, тобто щоб поляки не робили нам зауваження і не казали, а co так zaciągasz? Zaciągasz то означає, що в нас якийсь акцент, тобто незрозумілий акцент. Це не означає, що там я затягую щось. Добре, то тоді до зустрічі у другій частині. Па-па, до zobaczenia.